Пробка на Сумській та велика черга на вхід. Сьогодні тут виступає Міша Крупін і вечір інтелігентних пісень.
Ми починаємо нашу програму і починаємо в ці часи завжди тільки з однієї музики.
За декілька місяців до концерту «Sold Out». Сьогодні ж зібралися харків'яни.
Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу, головною є метою, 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 бути поруч з тобою.
І зустрічаємо тут сестру Міші Крупіна.
Для мене він взагалі геніальний, але це не тому, що він мій брат, а це тому, що він геніальна людина і геніальний співак. Звісно, ми всі жадаємо перемоги, і ці, все, що тут відбувається, воно наближає перемогу, як на мене. Це завжди дуже круто. Ну, це свято. Ми не, ну, жодного концерту не пропустили, і усі ці люди, які тут знаходяться, вони підтверджують, що це значна подія. Нових пісень і перемоги нам всім. І слава Україні!
Нові пісні, шлях тільки вперед і, звісно, благодійність. Нещодавно Міша Крупін взяв участь у фестивалі культурного десанту.
Я дуже поважаю всіх, хто долучається до культурного десанту так або інакше, тому що це не тільки музиканти, це ще актори і ем, це ляльковий театр навіть є. А, до речі, це наш харківський там хлопець, в нього ляльковий театр. Я, в, в них навіть фокусники є. І я, типу, такий, що, ляльковий театр, а потім я дивлюся, і в мене від цієї вистави просто такі мурашки по, по, по шкірі. Ну, це дуже круто. І дуже вони збирають, і Коля намагається збирати талановитих людей, щоб донести якусь частину української культури, а також, що на, найголовніше в цій місії, це відволікти військових від рутини. Сумна новина, Путін помер, Путін помер, що робити тепер? Давайте всі разом, ай на-на-на, сумна новина, давайте. Ай, сумна новина, Путін помер, Путін помер, що робити тепер?
Також завжди підтримує хлопців на передовій.
Виступати, наприклад, в клубах, виступати це так, це якась робота для музиканта, але насправді важливо, це най, найважливіше і найголовніше це виступати перед військовими. Це по-перше. А вже по-друге, це завдяки нашим військовим я можу робити концерти і цивільні.
Минулого разу на концерті у Харкові Міша Крупін виставив на аукціон власну гітару, аби закрити збір. Питаємо, що до цього разу, чи будуть лоти від нього?
Так сталося, що я приїхав в Харків без лотів для аукціону, і вийшло, що доведеться свою улюблений свій телекастер Fender розіграти його і зібрати грошей. Зібрати грошей для моїх, моїх, так би мовити, братанів, які на це шістдесят сьома окрема механізована бригада, вони на Донеччині зараз. І також зібрати, я хотів зібрати на, для «Повернись живим» якусь суму, тому що в них, вони зараз оголосили дуже великий збір, двісті двадцять мільйонів гривень. І е, я хочу якусь частину їм зібрати, хоча б там, ну, це не обов'язково на цьому концерті, але і на цьому концерті також.
Пісні в новому звучанні, хіти та прем'єра. Усе це на концерті у Харкові. І лунає «Перша леді».
Це буде пісня, от ви послухайте, вона називається «Перша леді».
Кому вона присвячена? Першій леді, я хотіла це почути.
Знаєте, це нещодавно, це як нещодавно, минулої зими мене запитали, коли я написав пісню «Зникає струм, зникає світло». І журналіст питав, а про що ця пісня? Я такий,
Я це перший раз, це я з другом і давно не відвідував ем, е, таких заходів. І,
Потрібні такі концерти, ваша думка?
ну, звичайно, звичайно. І дуже цікаво там, я знаю, що якісь пісні він російською виконував, е, українською. Зараз цікаво подивитися, як, який репертуар буде.
Як харків'янин, харків'янам, побажайте пару слів місту.
я бажаю всім повертатись, повертатись додому, Повертатись і разом відбудовувати наше місто, культуру нашого міста і е, безпеку нашого міста. Е, тому що, ну, ми, харків'яни, ми якісь особливі. <laughs> Ну, взагалі так не можна казати, але я скажу, харків'яни особливі. <laughs>
Так, це так. Сьогодні тут пройшов великий концерт Міші Крупіна, після якого в Ресто Music Hall Пробку розпочинають підготовку для проведення саме тих новорічних корпоративів.
Анастасія Почерніна, Антон Павєткін, Вадим Макарюк, ВІСТІ.